Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні у відео представлено два рецепти. Готуємо печінкові млинці із такою яскравою і не менш смачною начинкою та маринуємо редиску. Погодьтеся, що така яскрава страва стане окрасою будь-якого святкового столу. Тож, дивіться, як я їх готувала.
Для приготування печінкових млинців я взяла пів кілограма курячої печінки. Для приготування самого тіста нам потрібно буде, окрім печінки, ще борошно, молоко. Я взяла поки що умовно триста мілілітрів, два яйця, олія. Ну, як звичайне тісто на налісники будемо робити. А скільки вже чого піде, будемо дивитися по ходу справи. Для змазування млинців я відварила шість яєць курячих на круто, майонез, сухий часник, ну, сіль, перець будемо заправляти. Також нам для начинки на ці млинці знадобиться огірок, перець, ну, довільно овочі, які нададуть і смаку, і такого візуально гарного вигляду. Також до млинців будемо викладати мариновану редиску. Для її маринування нам знадобиться приготувати маринад. На триста мілілітрів води я взяла ось кілька листочків лаврового листя, штук двадцять горошин чорного перцю та чотири горошини духмяного. Також буду додавати столову ложку цукру, пів столової ложки солі і, коли вже маринад звариться, трошки прихолоне, столову ложку оцету. Але це все умовно, ви е, зробіть маринад такий, який вам буде смакувати. Можна навіть додати ще соєвого соусу, ну, правда, потрібно врахувати, що він все-таки затемнить саму редиску. Готуєте просто маринад, який вам буде добре смакувати. І якраз в першу чергу я його поставлю варитися, тому що потрібно, щоб маринад настоявся і вже у теплий, захолонувши такий, прихолонувши маринад, будемо викладати редиску. Отже, виливаємо воду. Ось так навіть. Це навіть, мабуть, і не половина столової ложки, а чуть навіть менше. Стільки цукру. Маринад буквально має поваритися, от закипить і має поваритися одну хвилинку, і буду відставляти, щоб він прихолонув. Коли вже прихолоне, тоді ще додам оцту за смаком. Ну, плюс-мінус це буде столова ложка. Печінку буду перебивати в блендері в такій ємності от, ножами, а потім я зазвичай ще перетираю через сито. От, тому зараз просто так і розрізаю, і одночасно буду чистити від Зайвого жиру. Уважно дивіться, ну ось таке я не беру. Все одно воно зараз і не переб'ється, і через сито воно не пройде. От. Через сито я пропускаю, щоб мені не було ніяких плівочок, щоб просто однорідна консистенція була гарна самого тіста. Уважно дивіться, от, щоб жовч не був вирізаний і не розрізати його, потім все буде гірчити. Ось до такої консистенції я перебиваю в блендері печінку, до такої ріденької, і перетру ще зараз через сито. Хто полюбляє, наприклад, печінкові тортики і пече млинці, і полюбляє, щоб печінка була такими ще крупиночками лишалася, то відразу кажу, тут це не варіант, тому що не будуть згортатися самі млинці. Вони будуть на, де, де будуть ці крупинки, вони будуть просто переломуватися, скажімо так. Ось так собі легесенько, ніяких зайвих зусиль воно не потребує. Додаємо яйця і ретельно перемішуємо. Ну і по стандарту там сіль, можна і перець сюди додати. Додам зараз молоко, не все, так як замісимо зараз спочатку густе тісто, а потім будемо розріджувати. Олія, хай буде три столові ложки. Борошно. Загалом я зараз всипала шість столових ложок борошна. Отак вінчиком я ніколи не вгадую, чи це вистачить уже густоти, чи не вистачить. Ну, ясно, що воно зараз трошечки за, загусте. Тому візьму черпак, яким буду наливати, і попробую, як воно виливається. Трошечки додам води. Е, от, повна чашка у мене триста мілілітрів. Ну, тут десь мілілітрів тридцять лишилося. Ну, але зараз ще будемо смажити і будемо бачити, Чи все добре, чи будемо ще щось домішувати. О, це вже мені рідше, краще подобається. Це нагріваємо пательню. Бажано взяти найбільшу, яка у вас є, щоб млинець був більший. От. І випікаємо такі наліснички. Поки нагрівається пательня, дозаправимо маринад. Ось оцет. Такий добренький, пряненький і солодкий. Ну, дуже смачно. Можна ще кинути сюди зелень, якусь петрушку, кріп, якщо у вас є. Додам зараз чесник сушений. Ще такої прянощі сюди додам. І хай настоюється. Пательня нагрілась, і так як вона в мене не призначена для смаження млинців, то я її змазала олією, не, не впевнена, як вона буде випікати. І також собі от надалі ще взяла собі таке блюдце, буду змазувати олією. О, млинці добре перевертаються, добре смажаться. Таким чином пересмажуємо це все тісто. А в перерві між цим зараз давайте замаринуємо редиску вже. Редиску почистила і потрібно або ножем тоненько нарізати, або я взяла от шатківницю, поставила на найнижчий, най, найтонший <laughs> розмір. От. І ось таким чином зараз всю нашаткую, такими пластівцями. Редиску всю нарізала, заливаю маринадом і залишаємо маринуватися. Ну, через дві-три години вже можна їсти. Е, млинці наші, коли ми намажемо, також будуть у нас охолоджуватися в холодильнику, лише потім нарізатися. Тому все одночасно і буде готове. Зараз просто накрию плівкою та поставлю в холодильник. За таким рецептом ви можете робити редиску там, для зберігання в холодильнику, там от кілька днів вона все-таки постоїть. Більше не встоїть, бо ви її з'їсте раніше. Або закривати на зиму. Просто вже заливати в стерилізовані банки гарячим маринадом, от, простерилізувати ще пару хвилин. Ну, як зазвичай по об'єму банки. От, і буде редиска на зиму. Е, питання друге, чи потрібно так робити? Ну, поки сезон редиски, будемо її їсти у <laughs> будь-яких станах, навіть маринованих.
А я вже тим часом досмажую млинці, мені ще лишився ще один, і готуємо вже начинку для млинців. Млинці готові, стільки у нас їх вийшло, ну, чесно, не рахувала. От, поки вони трошечки прихолодають, підготуємо далі начинку. Огірок, ну, поки що один, наріжу соломкою. Ось такими довгими і залишу якраз на діаметр наших млинців. Так само наріжу перець. Так, поки що більше не буду дорізати, будемо бачити, скільки буде потрібно. Яйця зварені на круто, натираю на терці дрібній. Замість яєць ви можете взяти кисломолочний сир, наприклад, і зробити таку намазку на млинці. Я даю майонез, можете майонез зі сметаною, чи просто зі сметаною, хто не полюбляє майонез. Все до вашого смаку. Додаю ще чесник. Можете свіжий додавати, я додаю сухий. Можна крапочку гірчиці сюди додати. Чеснику ще трошки додам. І, ну, буквально трошечки-трошечки солі. Все, формуємо наші млинці. Намазку розмазуємо по всій площині. От, всередину я покладу перчинки, а огірок Ось так раз, і ще десь полосочкою покласти. І закрутити до кінця. Намазуємо так всі млинці і ставимо охолоджуватися в холодильник, щоб вони добре-добре схопилися. Лише тоді їх можна буде нарізати рівнесенькими, на такі рівнесенькі частинки. Млинці наші готові, редиска замаринована, і зараз я покажу один із варіантів сервірування. Редиску можна як просто викласти гірочкою в центр тарілочки, або можна трошки заморочитися та зробити гарну квітку. Для цього нам знадобиться один огірок. Вирізаємо з огірка корону таку і виймаємо трошки серединку. Ось так. Може бути з більшими, меншими зубами, як там вже у вас вийде. Викладаємо редиску такий рядочок, але обрати потрібно такі найтонші екземпляри та загортаємо їх. Ось така собі квіточка вийшла. <laughs> Ставимо її у центр і по кругу будемо викладати млинці. Ось такі у нас вони всередині. Ось так у нас поки що виглядає. Можна сюди перчик, який лишився, дорізати, огірки, або ж просто докласти нашу мариновану редиску. Ось така краса і смакота у нас вийшла. Не бійтесь експериментувати, натхнення вам на приготування. Дякую за перегляд, буду рада бачити вас в наступних відео. До побачення!